Друга частина по Hyundai Kona Electric, тепер авто з батарейкою 64 кВт. Знову буде про дальність ходу, швидкість та потужність зарядки. Стартую з 97% батарейки. Авто прогнозує 427 км, але я точно знаю, що вона проїде й більше. Всі лічильники скинуто на нуль. Перших 100 км, на які пішло 20% заряду батареї. На вулиці 25, їду на кліматі 21 градус, на круїзі швидкість 100 км на годину, середня витрата 14,5 кВт на сотню. 200 км, швидкість на круїзі 100, витрачено 42% батарейки, вже 43. Нагадаю, стартував я з 97%. Середня витрата 14,5 кВт на 100 км. На неповній половинці батареї я проїхав 220 км. Ще авто обіцяє тих самих 220, проїде, мабуть, трохи більше. І вже можна зробити висновки, що на повній батареї на швидкості 100 км на годину авто проїде 450 км. Трохи впала швидкість на Житомирській об'їзній, зразу впала середня витрата до 14 кВт. І стою, записую включення, так як сильний боковий вітер забиває звук. І єдине, що я би поміняв в цій автівці, це шумоізоляція. Рекомендую всім робити гарну шумку. 300 км, на них витрачено 64% ємності батареї, середня витрата 14,2 кВт на сотню, залишок ходу 142 км. І дивна ситуація, вже не перший раз помічаю і не на першому електричному авто. З Рівного до Житомира витрата одна, з Житомира до Києва вона майже на 1 кВт менша, і потім з Києва до Черкас знову вона піднімається. Хто таке помічав, пишіть в коментах. Отже, без підзарядок я проїхав 361 км, залишок батарейки 21%. Середня витрата трохи знизилась 13,8, бо перед Києвом і по Києву зменшилась середня швидкість. Тож авто легко пройде 450 км. Зараз перевіримо швидкість зарядки. Отже, авто бере 73 кВт, максимально 64-та Кона може приймати 75 кВт. 39 хвилин вона обіцяє до 80%. Hyundai обіцяє від 10 до 80% 45 хвилин. І на відміну від 39-ї Кони швидкість тут трохи більша. 39-та Кона може максимум брати 50 кВт.
За 25 хвилин я закинув 40% ємності батарейки, мені того вже вистачить до бази, і більше стояти я не буду. До 50% йшла потужність 75 кВт, потім знизилась на 55.
Хотів показати, яке у Кони LED світло. Подивіться, як вона освітлює узбіччя.
Рідний зарядний пристрій від Hyundai. Потужність 2,2 кВт. Автомобілю треба 33 години зарядитися від 9 до 100%. І зарядний пристрій Eveus виставив 32 ампери 7 кВт. Тут вже нам треба 10 годин, то за ніч достатньо. Отже, підведемо висновки. Витрата по трасі складає 14 кВт на сотню, тож це нам буде вартувати 25 гривень при зарядці по нічному тарифу на сотню і 50 гривень при зарядці по денному тарифу. Авто підтримує потужність швидкої зарядки в 75 кВт, на відміну від 39-ї Кони, яка підтримує лише 50 кВт, але і та, і та приблизно там від 45 до 50 хвилин здатна зарядитися від 10 до 80%. По трасі авто здатне проїхати на швидкості в сотню десь 450 км. І я вже давно десь таку вивів для себе формулу для середніх електроавтівок. Скільки вона проїжджає по трасі на швидкості 90, стільки вона буде проїжджати і по місту. То по місту вона проїде десь до 500 км, як і при швидкості 90 вона може стільки ж проїхати по трасі. Далі буде про те, як перевірити сох батареї у Кони, і буде ще відео про її недоліки та переваги.